В Кривому Розі внаслідок російського удару є загиблі і постраждалі. Як повідомляє голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, за попередньою інформацією загинуло троє людей. Під ударом перебувало одне з підприємств міста, почалася пожежа. Президент Володимир Зеленський прибув із візитом у Дніпро. Глава держави відвідав медзаклад, де після поранень лікуються наші воїни. Гарант також відзначив окремих бійців винагородами та подякував медикам за невтомну щоденну працю.
Була також сьогодні важлива зустріч з представниками бізнесу Дніпровщини. І зараз це регіон номер один по внеску у В В П України і по багатьом іншим саме економічним напрямкам. Я хотів би подякувати за це всім, хто зберігає та створює робочі місця в області, всім, хто працює на Україну, для України. Урядові програми будемо всі продовжувати, які показали свою ефективність. Є речі, які можна ще зробити для підтримки нашої промисловості.
Вже сьогодні в Білому домі Стів Віткофф зустрінеться із повноваженим Путіна. Про це повідомила репортерка сі бі ес News Сара Кук із посиланням на кілька обізнаних джерел. За її словами, Мінфін США тимчасово призупинив санкції проти представника Путіна Кирила Дмитрієва, щоб той зміг прилетіти до Вашингтона. Польща не відправлятиме війська в Україну, щоб не попідживлювати заяви Р Ф про намір захопити українські землі. Про це заявив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. При цьому він зазначив, що Польща, я цитую, буде найбільшим бенефіціаром від відновлення України через географічну та мовну близькість. Кінець цитати. За його словами, Варшава стане логістичним центром цієї реконструкції.
Російська пропаганда зараз нас звинувачує в тому, що ми хочемо зайти в Україну і разом з ними поділити її. Введення польських миротворців в Україну буде елементом мобілізації суспільства в самій Росії, і ми не хочемо дати російській пропаганді цього аргументу.
Плани Росії влаштувати великий наступ радше спроба налякати західних партнерів, ніж реальна загроза. Про це у коментарі журналістці новини Лайв Галині Остаповець повідомив Федір Веніславський. За його словами, це більше схоже на блеф, ніж на реальну стратегію. Історія останніх двох років це довела.
Говорити про те, що в Росії на сьогоднішній день є спроможності, яка, які дозволили би їй якусь там широкомасштабну наступальну операцію, ну це дуже оптимістична оцінка можливості Росії. Вони демонструють свою, своє бажання і реальні результати з двадцять другого року. Окрім перших там тижнів чи місяця війни, вони не продемонстрували жодного такого не лише стратегічного результату, навіть оперативного результату вони не продемонстрували.
Понад вісім тисяч колишніх засуджених поновили лави Зе Ес У. Ще близько дев'ятисот заяв перебувають на розгляді. Такі дані наводить Мін'юст. Умовно достроково звільнені бійці поповнили лави першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі», дев'яносто другої окремої штурмової бригади, дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр», а також інших, повідомив начальник департаменту з питань виконання покарань Мін'юсту Євген Горобець.
Ми регулярно взаємодіємо з командуванням підрозділів, де нині служать колишні засуджені та ув'язнені. Цей діалог дозволяє нам отримувати актуальну інформацію про потреби фронту, які саме навички, спеціалізації та компетенції наразі затребувані. З іншого, ми дізнаємося, скільки триватиме підготовка наших умовно достроково звільнених, на яких посадах вони будуть служити, яке до них ставлення. Це дуже потрібна інформація під час проведення рекруту в установах, щоб ув'язнені усвідомлено прийняли рішення стати бійцями Збройних сил України.
Уряд дозволив бронювати до сімдесяти п'яти відсотків працівників критичної комунальної інфраструктури. Раніше було дозволено лише п'ятдесят відсотків. У Кабміні вважають, що це допоможе зменшити кадровий дефіцит у сфері комунальних послуг. Працівники державних підприємств Міноборони, Агентство оборонних закупівель та державний оператор тилу отримали сто відсотків бронювання. В «Армія Плюс» з'явилися шість нових рапортів для звільнення зі служби, повідомили у Міноборони. Звільнення передбачене через утримання трьох дітей до вісімнадцяти років, через загибель або зникнення близького родича при захисті батьківщини, через догляд за дружиною або чоловіком з інвалідністю, через догляд та утримання дитини з інвалідністю, через догляд за родичем або родичкою з інвалідністю та за станом здоров'я. Рапорти подаються за кілька хвилин. Вони мають вичерпні інфодовідки, що дають лаконічні та зрозумілі поради та пояснення, які документи можуть знадобитися під час подачі. У Міносвіти задумалися над створенням умов для раннього повернення жінок на роботу. Для цього пропонують адаптувати дитячі садочки для малюків від трьох місяців. Раніше основний фокус дошкільної освіти був спрямований на дітей віком від двох до шести років. Проте зараз МОН пропонує розширення спектра послуг, аби уникнути закриття дитсадків та забезпечити догляд і виховання для дітей молодшого віку. Податкова моніторить підприємців, які продають товари в інтернеті і отримують гроші на рахунки. Також під моніторинг підпадають і інші громадяни, які фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. У Де Пе Ес закликали дотримуватися податкового законодавства, щоб уникнути фінансової та адміністративної відповідальності. За незареєстровану діяльність передбачено від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а за роботу без А Р Р О – сто відсотків від суми продажу.
Син голови Хмельницької МСЕК Олександр Крупа має п'ятсот тисяч доларів готівкою, три авто та за рік він купив п'ять будинків. При цьому його офіційна зарплата складає чотириста чотирнадцять тисяч гривень, ще сімнадцять мільйонів гривень – інші доходи. Дружина Крупи заробила за минулий рік десять мільйонів гривень і придбала ще три будинки та гараж. Нагадаємо, що очільницю Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу підозрюють у незаконному збагаченні. У неї знайшли шість мільйонів доларів незадекларованої готівки. Посадовець одного із столичних Т Ц К та керівник громадської організації за винагороду виготовляли білі квитки для військовозобов'язаних чоловіків. Зловмисників затримали під час отримання грошей. Ними виявилися п'ятдесятишестирічна та п'ятдесятидев'ятирічний жителі столиці. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі. У Києві п'ятого і шостого квітня зупинять рух поїздів між станціями метро Лісова та Дніпро. Це зроблять через ремонт Дарницького шляхопроводу. Про це повідомили в прес-службі Київської міської державної адміністрації. Буде організовано дублюючий автобусний маршрут, а автобус курсуватиме з інтервалом руху до десяти хвилин. Сьогодні у Шевченківському районному суді Львова відбулося засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Обвинувачений В'ячеслав Зінченко заявляє про погрози у СІЗО, а його адвокат просив перевести підзахисного в окрему камеру. Суд відмовив у цьому клопотанні. Також було розглянуто відео з допитом свідка, який нібито бачив Зінченка у лісі. Наступне засідання призначене на дев'яте квітня о десятій нуль нуль. Донька Ірини Фаріон Софія Особа подякувала таємному свідку злочину за його сміливість.
Свідок цей таємний. Я йому хочу подякувати за його сміливість і за його чіткість. Це навіть стосовно росту і стосовно одягу, якому був Зінченко.
Угу, угу. Щодо те, що адвокат все е, заперечує.
Ну, подивіться, е, е, адвокат завжди буде все заперечувати, бо підгорає під ними, розумієте? Підгорає насправді вбивство Ірини Фаріон. Оцей чувак, який сидить Зінченко, він буде довічно покараний, бо це насправді холоднокровна людина. Він має бути ізольований від суспільства.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини лайв. Дякую за увагу.
Вадиме, дякую тобі за слово. Переймаю естафету. Ми розпочинаємо нашу етерну годину. Розпочинаємо говорити про те, що стосується кожного із нас. І звертаюся до вас, наша глядацька, розумна і думаюча аудиторія. Чому так кажу? Тому що якщо ви з нами, це означає, що ви хочете розбиратися в глобальних процесах. І пропоную розпочати разом із нами просто зараз це робити. В адміністрації Трампа не чекають на перемир'я в Україні в найближчі місяці. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чому.
Reuters про це пише із посиланням на американських чиновників. Мається на увазі наступне, що на початку своєї каденції Трамп і його радники прагнули забезпечити повне припинення вогню в Україні до квітня або травня. Ось такі вони собі часові рамки ставили, і укласти тривалий мир у подальші місяці. Проте зараз посадовці думають геть по-іншому, пишуть, що жодна із цих цілей наразі не здається досяжною. І це підвищує ризик затяжної війни та необхідності додаткової підтримки України. Ми із вами спостерігали наступну історію, що а, раніше Трамп висловлював таку довіру до Путіна за аналітикою різних людей, хоча я в цьому не вбачала ніякої довіри, але, можливо, щось і були. Але останніми днями його команда стали обережнішими і начебто зрозуміли справжні наміри диктатора Путіна. Так ось, ми у вас сьогодні запитуємо, друзі, і попрошу вас долучатися до нашої розмови, чи збільшить США санкційний тиск на Росію? Важливе питання, воно дуже актуальне, стоїть на порядку денному сьогодні в Україні, що стосується санкційного тиску. Тому, друзі, так, Трампу потрібен результат частково і для годиться, і якщо ви вважаєте ні, то це третій варіант відповіді. Долучайтеся, і зараз почуємо думку Дмитра Снєгирьова, військового аналітика і співголови громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, щиро рада вас вітати. Вечір добрий.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знаходите час. Пане Дмитре, ми сьогодні запитуємо, і вам також це запитання адресується, що стосується санкційного тиску адміністрації Трампа на Ерефію. Так, Трампу потрібен результат, частково і для годиться, другий варіант, і ні. Який варіант оберете ви?
Так, Трампу потрібен перший варіант.
Перший варіант. Чудово зафіксували. Чекаю від кожного із вас вашої думки. Не Трампом єдиним і не адміністрацією, і не санкціями єдиними будемо сьогодні говорити у нашому етері. Про що саме? Дивіться далі.
Україна передала США докази порушення енергетичного перемир'я. Як відреагують партнери? Україні запропонували новий текст угоди щодо рідкісноземів. Чи дійдуть сторони до взаємовигідних умов? Поліція слідкує за чатами О С Б Б. З якою метою правоохоронці додаються до спільнот і чи законно це?
Про це і не тільки, друзі, буде мовитися у нашому етері. І з паном Дмитром я хочу розпочати тему миротворців, бо знаємо, що вже цієї п'ятниці до України прибудуть лідери країн коаліції охочих. Зеленський анонсував дату зустрічі під час спільного брифінгу з міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Вона приїжджала до України.
Зазначив, що зустріч відбудеться вже цієї п'ятниці. До столиці запросили вузьке коло країн тих, хто буде готовий розмістити контингент. На цьому роблять аспект. Згодом у своєму щоденному вечірньому відеозверненні Зеленський повідомив, що на зустрічі працюватимуть з пропозиціями української сторони. Детальніше давайте почуємо президента і, пане Дмитре, будемо з вами обговорювати.
Вже днями відбудеться зустріч в п'ятницю з представниками держав-партнерів. Це будуть військові представники. Зустріч, щоб обговорити спільний підхід до питання про контингент. Працювати будемо на підготовлених пропозиціях української сторони. І потрібен спільний для всіх в Європі підхід, а отже і спільні рішення.
Пане Дмитре, про спільні рішення, але більше хотілося би зосередити нашу увагу на основних завданнях, які планується вирішити на коаліції охочих. Що це буде, який буде результат і через яку кількість часу ми дійсно можемо побачити військових з інших країн?
Пані ведуча, єдине, буквально одна хвилина, я пояснюю, ну, в моменті санкцій Трампа, щоб знизити антиамериканські істерії в українському суспільстві.
Будь ласка.
Санкції, санкції вже відбуваються. На жаль, українські ЗМІ чомусь про це не повідомляють. Мовиться про те, що наразі Казахстан збільшив видобуток нафти, так само е, збільшив заяв, е, Ірак заявив про наміри збільшити наф, видобуток нафти півтора рази. Це е, е, порушує раніше е, досягнуті домовленості країнами ОПЕК, куди входить і Ірак, і Казахстан, і Саудівська Аравія, і, відповідно, Російська Федерація щодо, навпаки, зниження видобутку нафти. Про що це свідчить? Е, будемо відверті, що рішення всіх двох країн – це не е, безпосереднє рішення самого Іраку. Це, відповідно, економічний тиск з боку Сполучених Штатів. А збільшення видобутку нафти автоматично призведе до падіння ціни нафти на світових ринках і, відповідно, це надколосальний удар по Російській Федерації. І друге, пані Дина, я у вас просив буквально хвилину, тому я закінчую.
Будь ласка.
Панама скасувала, Панама вже скасувала реєстрацію сто двадцять вісім суден російського тіньового флоту. Тобто, враховуючи те, що кожне судно може перевозити нафтопродуктів на суму приблизно до сорока мільйонів доларів, це ми з вами можемо, власне, цю цифру називати, виходячи з судових рішень Німеччини, які конфіскували аналогічний нафтотанкер. Тому порахуйте ті збитки, які Російська Федерація понесе внаслідок рішення уряду Панами. Зауважте, не прямий тиск декількох країн одночасно. Ми ж можемо говорити про те, що це суб'єктне рішення Панами.
Напевно, так? Якщо не брати до уваги, що за цим рішенням знову стоїть Сполучені Штати. Це от я наперед даю зрозуміти, шановні українці, коли корисні ідіоти будуть виходити і розносити антитрампівську істерію, то маєте розуміти, що тиск, причому колосальний економічний тиск на Російську Федерацію вже відбувається. Ну і на наостанок дванадцять російських банків відключені від свіфту. І коли Російська Федерація виходить із вимогами підключення до Сполучених Штатів, це відверте або нерозуміння, або від, відвертий блеф з боку Російської Федерації. Штаб-квартира свіфт знаходиться в Брюсселі, і відповідно він підпорядкований законодавству країн Є С, а не Сполучених Штатів. Тому Сполучені Штати можуть лише знизити плечима і сказати, а ми тут яким чином. А це, пані Діно, вже тиск на банківський сектор. Оце те, що відбувається, власне, з санкційним тиском на Російську Федерацію. Тепер до вашого питання з приводу того, що ми побачимо.
Угу.
А все знов-таки буде залежати від Сполучених Штатів. Як це знов не парадоксально, але заяви прем'єр-міністра Великої Британії, заяви президента Франції свідчать про те, що без згоди Сполучених Штатів розгортання військового контингенту на території України практично неможливо.
Пане Дмитре, а як це може виглядати? Наприклад, приїхали до України вже цієї п'ятниці лідери, представники коаліції охочих, Франція, Британія. Почнемо з них, подивимося, хто буде ще. Погодили, зафіксували і потім що? Поїдуть усі до Трампа питатися дозволу? Чи як це вирішується? Якось вирішуються подібні військові теми і справи?
Саме так і вирішується. Давайте згадаємо, що до моменту, власне, оцих міжнародних зусиль Великої Британії, Франції, відповідно нашого президента, відбулася низка зустрічей, у тому числі прем'єр-міністра Великобританії з президентом Сполучених Штатів Трампом, де першим питанням стояла якраз можливість розгортання військового контингенту на території нашої країни. Від Сполучених Штатів чекали конкретних гарантій щодо розміщення цього військового контингенту. І мені здається, що питання розміщення військового контингенту напряму буде прив'язано до питання підписання угоди щодо корисних копалин зі Сполученими Штатами. Спочатку, я так розумію, Сполучені Штати дотиснуть підписання угоди з українською стороною, і лише потім, як гарантію власних інвестицій в українську економіку, вони запропонують українській державі можливість розгортання військового контингенту. Але, пані Діна і шановні телеглядачі, щоб ви не знов-таки не перебували в режимі теплих ванн. Військовий контингент може бути розміщений на території нашої країни лише по закінченню війни, активної фази війни.
І, відповідно, він буде так виступати гарантом недоторканості промислових об'єктів, інфраструктурних об'єктів України, але він не буде розташований на лінії безпосередньо розмежування. Себто основні функції миротворчих сил, які би мали бути покладені на цей військовий контингент, виконуватися не будуть.
Дякую, пане Дмитре, що знімаєте рожеві окуляри, але мені видається, що більшість нашої глядацької аудиторії зрозуміла, що, можливо, навіть і в період війни і будуть якісь контингенти, будуть миротворці, але точно не на лінії зіткнення, не по тій лінії фронту, де ведуться активні бойові дії, бо і лідери і Франції, і Британії заявляють про те, що, можливо, десь розмістимо десь там в Одесі або, можливо, десь в Ужгороді, десь туди на Західній Україні, де ракети навіть близько не літають.
Абсолютно точно. Причому, зауважте, пані Діно, мене взагалі здивувала пропозиція щодо можливості розміщення контингенту навіть за межами України. А в чому сенс тоді розміщення цього контингенту? Від кого він буде рішуче нас захищати? Від поляків? Якщо він умовно буде розміщений на території Польщі або, скажімо, країни НАТО, Румунії. В чому сенс розміщення цього військового контингенту? Ви пам'ятаєте ті пропозиції навіть Макрона, що він буде розміщений на західних кордонах України?
Так.
Ну, про що? Тобто це, на мою думку, бурхлива імітація політичної активності, але не більше того. Реальних механізмів щодо розміщення миротворчого контингенту на території України, чи то під, відповідно, мандатом ООН, чи то безпосередньо вже в рамках двосторонніх договорів, на жаль, немає. Давай, так, прошу, вибачте.
Так, пане Дмитро, ось в контексті ви згадували Польщу, що на території інших країн розміщувати контингенти чи щось на кшталт того. У мене під руками заява голови Міністерства закордонних справ Сікорського Польщі. Він каже, що Польща не буде відправляти війська в Україну. І далі увага, бо Російська Федерація подумає, що Варшава хоче захопити українські території. Ми не хочемо давати привід. Ми, певно, українці не чекали, що Польща буде відправляти свої війська до України, бо вони про це вже раніше заявляли. Але що мається на увазі, що Росія буде думати, що Польща хоче захопити території, ну, це щось уже із нового. Чи ні?
Шановна ведуча, ну тут взагалі контроверсійна заява, якщо згадати попередню заяву екс-президента Польщі, що на момент широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну він три доби розмірковував над тим, чи варто вводити польські війська на територію України. Тобто йшлося про можливість, власне, анексії українських територій. В першу чергу це, скоріше за все, Львівська, Франківська, ну і, відповідно, Тернопільські області. Це для розуміння ситуації. Але я наведу вам іншу цитату Сікорського, який говорить про те, що єдиним гарантом е, власне, е, безпекових питань е, мають бути виключно Сили оборони України. Тобто порятунок потопаючого – це справа рук самого потопаючого. Досить така, ну, оптимістична заява, але менше з тим давайте говорити про те, що польська сторона чітко переклала відповідальність за подальшу долю нашої держави в питаннях збереження територіальної цілісності виключно на Сили оборони України. Оце досить було красномовно. Але, з іншого боку, це і, власне, варто говорити і подякувати полякам за відповідно об'єктивну оцінку можливості розгортання миротворчого контингенту в Україні. Щоб дійсно раз по разу не лунало ці, знаєте, заяви. Ми вводимо, ми не вводимо. Та ви вже визначіться. Ви знаєте, мене це нагадує дитячий мультик. Пам'ятаєте, в дитинстві Вінні-Пух сидить, входить, виходить, входить, виходить. Те саме контингент. Ну скільки можна заяви Макрона? То ми розміщуємо на кордонах з Білоруссю. Тепер, виявляється, не з Білоруссю, на кордонах з Польщею. Тепер не на кордонах з Польщею, тепер взагалі в самій Польщі. Та визначіться ви вже, нарешті. Для чого давати постійно надію українцям, а потім забирати цю надію?
Так, сто відсотків. Краще гірка правда, аніж е, солодка брехня.
Абсолютно.
Кра- краще розуміти, на що ми самі здатні. Пане Дмитре, а ось Литва готова приєднатись до коаліції добровольців в Україні. Міністр закордонних справ під час візиту до Києва про це заявив. І ось каже, що це обов'язок Литви підтримувати українців, зокрема у довгостроковій перспективі. Можемо, до речі, почути і пряму мову е, міністра закордонних справ, який приїжджав до Києва.
Разом із іншими європейськими націями ми будемо частиною зусиль тут, в Україні, для реалізації тих завдань, які іще будуть визначені.
Nations, uh, we will be part of efforts here in Ukraine on the very tasks that will be uh, yet to be determined. And, uh, and that will be another, uh, another proof of our long-standing commitment for the future to assist.
І це буде іще одне підтвердження нашої, нашого відданості на майбутнє і довготривалої готовності підтримки.
Uh, we see very clearly who is who in the current situation.
Ми чітко бачимо, хто є хто у поточній ситуації.
Lithuania is not
Пане Дмитре, Литва готова приєднатись до коаліції. Наскільки вона може бути ефективною? І, до речі, ми від Литви не вперше вже чуємо, що вона підтримує на словах так точно і на діях, наскільки мені відомо, також. Тим, чим може, тим і допомагає.
Наприклад, і заявами про те, що якщо зупиниться активний характер бойових дій в Україні, то відповідно наступними цілями російської армії можуть стати Балтійські країни, в тому числі і Литва, що викликало досить бурхливу реакцію навіть у українського політичного провіду. Ви пам'ятаєте той коментар відповідно українського Ем Зе Ес і українських політичних, власне, представників Офісу президента України з приводу подібних заяв представників Балтійських країн. Тобто фактично мовилося про те, ви продовжуєте війну далі, бо нападуть наступне на нас. Ну, як <clears throat> знов таки контроверсійні заяви.
І, але менше з тим, ще раз підкреслюю, в незалежності від того, хто буде заявляти про коаліцію рішучих, Литва, Латвія, Естонія, можливо, ще низка країн, це буде залежати від рішення Сполучених Штатів. Сполучені Штати дають відповідно сигнал, і коаліція розгортається без жодних проблем. Причому варто зауважити, що у української сторони є всі юридичні підстави. Якщо навіть дзеркалити той військово-політичний договір Російської Федерації з ка ен де ер, то відповідно ми так само маємо право розміщення іноземних військових контингентів на території власної країни на підставі знов-таки двосторонніх договорів про військово-технічну співпрацю.
Зафіксували. Цікава інформація. Далі хочу, з вашого дозволу, долучити до нашої розмови цікавого співрозмовника. І це Роман Лихачов, військовий юрист. Пане Романе,
Так, доброго дня.
я вас рада вітати. Я дякую, що ви знаходите час для новини Лайв. Пане Романе, як у військового юриста у вас запитаю, наскільки з юридичної